З першого лютого пільги на проїзд у громадському транспорті не відмінятимуть, повідомив міський голова Атрошенко. Муніципалітети перевізники дійшли згоди, що пільговиків возитимуть власним коштом, допоки Верховна Рада і Кабмін не врегулюють це питання.
Планировалось передать решение по выделению этих пільг и финансированию в местные бюджеты. Когда принимался бюджет в четыре часа ночи, измены до законодательства в бюджете не приняли, в змінах эту норму передачи убрали. Поэтому э, вышла коллизия, и областная рада, и мы э, звертаємося, щоб эту, эту проблему решили.
Адже пільги Верховна Рада ніби й не скасувала, проте не виділила фінансування. Так, на сесії міської ради депутати звернулися до уряду і парламенту, аби ті таки передбачили кошти в державному бюджеті під час внесення змін до кошторису. Нагадаємо, вже п'ятого лютого у міській раді представлять нову транспортну сітку міста. Обіцяють надати нове дихання електротранспорту.
Фінансово-прибуткові маршрути будуть віддаватися на користь тролейбусів, тролейбусного управління. Ми розглянемо питання купівлі за кредитні кошти парку тролейбусів. Очевидно, буде на часі і питання електронного білету.
Саме на початку лютого у муніципалітеті обіцяють розказати більше про пільгові перевезення та чи будуть лімітувати кількість безкоштовних проїздів і коли.